Будемо читати.
Я перший.
Я вітаю вас на
А я
Я
уроці
друга.
втора.
літературного читання. У
Я, я
Я друга.
нас та що ж ви ділите шкуру ведмедя, якого ще немає?
третя. А, ну я третя, а Ілюша четвертий.
Підождіть секунду, будемо читати, не переживайте. Ми сьогодні з вами знайомимося з текстом за Дженніферою Мур-Маллінос, яка наз- який називається «Безпека в інтернеті». Що ви знаєте з цієї теми?
А, я його читала.
Що ви знаєте з цієї теми?
Молодець.
Безпека в інтернеті.
Я знаю. Ну, безпека в інтернеті: не заходити без дозволу батьків на якісь сайти, переписуватися з незнайомими людьми в сайті,
Ви знаєте що-небудь? Мгм. Так.
Говорити інформ...
Переписувати.
Так, так.
е...
говорити.
Говорити свою лічну інформацію.
Переписуватись.
Особисту інформацію якусь надавати також не
Так.
Не говорити, наприклад, е, я вчора
можна, не знаю.
Як тебе звати?
щось там купив, или я вчора щось зробив.
Так, не говорити особисті речі якісь, так? Не, не називати незнайомим людям.
Или, допустим, я, за- я, я, или, допустим, ти вчора, допустим, з- в тебе батьки бар зарплату, нельзя це казати.
Не можна, так? Все, що стосується фінансів, взагалі не можна озвучувати. Не то, що незнайомим, взагалі треба. Як фінанси люблять тишу, тому треба все тихенько і все в сім'ї.
Василівна,
Так, ще.
я, нам Юлія Василівна казала, що номера свої, фотки свої скидувати нікому не можна.
Не можна також, так, не номера, не фото, ні, ні, тому що це все незнайомі.
Моя свої подруги там,
Можна тільки
Це якщо ви
сестрі.
скидувати близькому чоловіку.
знаєте цю людину.
Наприклад, можна скидувати бабушке, мамі, или если ты прям
Якщо ви знаєте, так. А якщо ви цю людину не знаєте,
Я скидаю своєї подруги, ми з нею ЛПшки вообще.
так, добре. Ну, давайте з вами для початку подихаємо. Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Уявили, повітряна кулька у вас. Набрали повні легені повітря і на- надуваємо цю кульку. Наду... Молодці. Хочеться кульку повітряну. А тепер вправа хомячок.
А у мене десь є.
Хомячок.
Тапай, тапай, хомяка.
Так, пам'ятаєте хомячка?
Буду тапать, буду тапать хомяка.
Надули щоки і по черзі ліва, права, як в відомому мультику. Так, наліво, направо. Молодці. Отже, чистомовочка. Читаємо, додаємо слова.
Ок, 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 ось колючий
Ось колючий їжачок.
Ось ключі
їжачок.
Так.
Їжачок. Ми, ми, ми
їжачок. Ми, ми, ми
Ми, ми, ми приготувались
приготувались до зими.
приготувалися до зими.
до боротьби.
Зими.
Зими.
До зими, до зими нехай готується. Хоча у нас весна вже з вами, так?
Чок, чок, чок,
Чоп-чоп.
Чок, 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 повна хата
повна хата.
Чок-чок, повна хата шишачок.
шишечок.
Шишечок.
Шишечок, діточок, голочок.
Червячок.
Діточок.
Так.
Ок, ок, ок,
Ок, ок, ок.
Ок,
е, Часто
частуватиме.
частуватиме цвіток.
цвіток.
Е, частуватиме кого? Кого частуватиме? Діток може частувати?
Да.
Так.
Так, є, прекрасно.
Для чого?
Перед тим, як ми з вами почитаємо, є слова в тексті розповсюдження, узгоджувати, соцмережі.
Розповсюдження.
Соцмережі.
А, чи знайомі вам такі слова? Ой, у Міші є кулька, яку ми з вами надували. Вон вона.
Ми, да, ми помогли надуть Міші.
Чи знайомі вам слова? Значення цих слів вам знайоме?
Ну,
Соцмережі.
Соцмер... Ви не знаєте, що таке соцмережі?
Я знаю.
я знаю, що це таке соцмережі, але я не знаю, що це таке розповсю... Ой, узгоджувати.
Розповсюдження. Ось коли ти свою інформацію роздаєш усім, та, або всім
Це типа, коли ти все розповідаєш всім.
Е, узгоджувати.
розказуєш. Ділися. Узгоджувати – це спитати дозволу, чи можна це робити?
Так. Можна відійти?
Можна. Ось ми узгодили з Поліною, що їй можна відійти. Тобто узгодження – це дати дозвіл на щось. Так? Отже, ми читаємо з вами текст, який називається «Безпека в інтернеті». Якщо ви подивитесь на підру-, в підручнику, ви побачите, що текст поділений час-, на частини.
Ми типа частинами будемо читати?
Ви, ні, ви бачите, що текст поділений на частини. Як ви думаєте, чому?
А от я про це, так, так.
Чому?
Ну, щоб ми не попутались за що.
Е, не тільки, тому що кожна частинка як історія, так?
Яка це сторінка?
Кожна частинка, сто двадцять восьма на екрані, кожна частинка як розділ невеличкий.
Можна я?
І в цій частинці, в кожній її розповідається про е, герой один, чи точніше героїня, але ось е, як відбувалося з нею, як відбувалися з нею ці події, які, в які вона втрапила.
Я знаю, яка там.
Зрозуміли?
Так.
Так.
Так, отже,
Ми типа частинами будемо читати?
звичайно, ну як, спробуємо читати по-різному, і частинами, і разом, і, і так далі, і тому подобне. Давайте я почну от першу, першу частину.
Так, окей.
Комп'ютери усюди. Іноді здається, що комп'ютери заполонили весь світ. Вони є в школах, бібліотеках, і в лікарнях, і навіть у деяких кав'ярнях. І майже у кожного, кого я знаю, комп'ютер є вдома. Не кажучи вже про телефони, що майже як комп'ютери.
Погоджуєтесь ви з цим твердженням? Що
Ну да.
Так.
Ну, так.
комп'ютери всюди.
Усюди вони, навіть в нас є.
Так, всюди комп'ютери, так. І ще й ми з вами навчаємось через комп'ютер, через дистанційне навчання, тому нам без нього, ну, взагалі нікуди.
Когда ведь сказал, через э, с тысячу лет будем мы компьютерами.
Отже, які є наступний, наступна частинка називається правила, правила, правила.
Я.
Правила.
Як ви думаєте, правила, правила, правила?
Правила, правила, правила.
Чому назва має аж три рази повтору? Правила, правила, правила.
Щоб ми знали.
Щоб що?
Щоб ми знали, що тут буде про пла- правила, і ми все слухали добре.
Щоб ми їх не порушили.
Ага, і щоб наголосити на тому, що правила треба
Не знати.
Знати.
виконувати, так, треба виконувати. Це про правила орфографічні будуть чи про правила поводження в комп'ютері?
А, так. І то, і то може.
Це
А, і те, і те. Є, так, дивимося, хто ж у нас там перший хотів читати.
Я.
Я.
Я був.
Поліна в черзі стоїть, далі Ілюша.
А.
Так я, пер- я перший же був.
А де ваша черга ділась? Така черга була, десь вона зникла.
А в мене рука.
Існують правила про те, з ким можна листуватися в електронній почті, що можна і чого не слід говорити.
Так.
Також треба узгоджувати перед перехід на будь-який сайт із батьками або вчителем.
Перехід.
Крім того, слід надати їм свій паролі, так е, ніби дорослі нам не довіряють.
Так. Які ж правила тут є? Про які правила говориться в цьому тексті?
Е,
Треба узгоджувати перехід на будь-який сайт із
так.
Так, те, що ви говорили, так, з дозволу батьків переходити на сайт.
батьками або вчителем.
Чи можна листуватися з ким завгодно?
Ні.
Ну ні.
Чи треба узгоджувати, про що і про кого можна говорити?
М, Так.
Ні.
Так, так, треба узгодж-, узгоджувати, це треба проговорити з батьками, що можна розповідати, а що не можна розповідати, так?
Так.
А для чого батькам треба ваш пароль? Так? Щоб зайти на будь-який сайт, у-, ми створюємо пароль. Навіщо батькам потрібен ваш пароль? Як ви думаєте?
Ну, вони типа не довіряють нам.
Ага, типа батьки не довіряють і дуже хочуть ваш пароль.
Так.
А, е, с-, а от для чого він вам, він їм потрібен? Чи вони будуть постійно там сидіти на вашому сайті замість вас, чи як?
Я думаю, зачем він їм надо, если батьки е, нам можуть довіряти просто.
Ага, тобто якщо батьки довіряють.
Е, Наприклад, якщо там хтось написав, а у мами телефон там, наприклад, е, на вулиці. Вона каже: "Доць, дай подивитися, ну, хто написав".
М. Так, є.
Але ж є така приказка, да, довіряй, але перевіряй.
Так.
Да, батьки вам довіряють, але інколи,
Ага. Перевіряю.
але інколи треба перевіряти, тому що інколи навіть під виглядом м, добрих намірів дорослі можуть розгледіти якусь небезпеку для своєї дитини. Тому паролі ваші батьки повинні знати. Не ховайте паролі від них. Це заради вашої безпеки. Це не означає, що е, ваші рідні будуть постійно замість вас заходити на той сайт.
Без паролю.
Не будуть, повірте. Зайдуть один раз, перевірять, глянуть, що ви все прекрасно і все, вам будуть довіряти і не будуть там більше нічого робити.
Так.
Але батьки повинні знати ці паролі для того, щоб вас вберегти від чогось, так?
Так, даже моя мама знає пароль мій.
Але ж прекрасно. Далі, Ілюша, наступне. Ну, ну і що ж тут такого, так?
Не так давно я думав, що всі ці правила марнування часу і нічого не станеться. М, Якщо, якщо, якщо якесь із них порушу, я не мог зрозуміти, чому я не можу спілкуватися з незнайомою людиною через комп'ютер. Я сиджу біля мон- мон- монітора у своїй оселі.
Монітора.
Правильно, що такого мо- може статися?
Добре, дякую, дякую, є.
Усе.
Ну і що ж тут такого? Назва, да? Ну і що ж тут такого? Ну, є правила. Чи завжди ми їх виконуємо?
Він, він сидить возле комп'ютера і пише незнакомим людьми.
М, ну,
Угу. Але ж вона вдома, да? Як вона роз, розмірковує? Я ж вдома. Ну, що зі мною станеться? Я ж то вдома. Ніхто ж мене за руку не схватить, ніхто ж мене не, не, не вкраде.
мгм.
Я сидю вдома. Ну, переписують з кимсь.
Так.
Ну, ну і що ж тут такого?
А, але ж е, ця лю- Ксенія Семенівна, можна я?
Да, да.
Але ця людина може зламати її аккаунт, наприклад, там в Viber, Telegram чи де. І ось
Так, мені були зламали.
Поліна, підожди. Ульяна, далі, закінчуй думку.
е, і її можуть відслідити.
Так, можна відслідити, тому що акаунти легко зламуються, да, Поліна? Поділися своїм досвідом. Тебе взламували?
Так.
Так. І це досить неприємно, так, коли інформація випливає,
Мне я потом восстанавливала собі телефон, мені і почту убирало.
і все треба, да, і все треба було відновлювати, тому що з-, хтось заходить і взламує, е, ваші системи і від вашого імені може писати іншим.
Це. Так.
Ви навіть і знати цього не будете, так?
Так.
Але ж потім вже, коли дізнаєтесь, то треба вже буде багато неприємностей розгрібати.
Так.
Тому треба бути уважним. Далі у нас хтось.
Я вмію це, як його. Я вмію це на дверях зламки зламувати і вмію зламувати аккаунти.
Не можна цього робити, Кірюш. Так, Уляна далі.
Це не
А зачем вообще
Я...
можна робити.
зламувати аккаунти?
Це неприємно другим людям.
Аккаунти зламувати?
Якось нам було нудно. Усе почалося, коли моя подруга Еббі завітала до мене на ночівлю. Було вже пізно, батьки лягли спати. Ми з Еббі намагалися заснути, але були занадто бадьорими. Коли ми трохи пограли, Еббі запитала, чи можемо ми зайнятися чимось цікавим. Вона мала на увазі со- соціальні мережі. Еббі сказала, що багато дітей із нашої школи спілкуються там між собою у групах із, із іншими дітьми з усього світу. Я пам'ятала, що мені не можна заходити туди без дозволу батьків, але шкода було їх будити, тож подумала, що нічого не станеться, якщо ми зайдемо на сайт разочок.
Є. Отже, чи вона сама, ця дівчинка, м, захотіла поритися по сайтах знайомств?
Ні.
Ні.
Ні, на купі, хто на неї вплинув?
Подруга.
Хлопчик.
Подруга. Тобто часто на нас впливають якісь інші люди, так? Але ця подруга, вона вже знайома з, як працюють ці сайти?
Да.
Я думаю, що ні.
Так, вона її підбила, да?
А,
Вона зна-, вона знала прекрасно, що на них сидить дуже багато дітей.
Я думаю, що
Але що, е, героїню нашу підкупило, що вона погодилась на це? Вона знала, що не можна без дозволу.
вони були з різних країнах.
Так, вона знала, що багато дітей з їхньої школи там є, але ще й є діти з інших країн, так? Чи це справді діти, як ви думаєте?
Возможно, це були просто
Можливо,
Мо-
якісь.
так? Можливо.
Возможно, Но можуть бути і другі люди, не е, діти.
Можуть бути й другі люди, тому що
Можуть е, прикидатися хлопчиком там маленьким, таким, таким, а на цьому то він може бути якимсь дорослим чоловіком.
так. А особливо, да, особливо, коли немає, а коли немає відеозв'язку, да, коли ви не можете побачити цю, цю людину, коли є закритий екран, або якась там аватарка, або там ще щось закрите, коли ви, не, ви тільки спілкуєтесь через е, написання, да, через листування.
Так.
Дівчинка погодилась, все ж таки їй перемогло її цікавість, перемогла, є, далі.
Я писати не люблю по телефону.
Так, в мене вже десь ділась черга, я не знаю, хто там. Кирило, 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 потім Софія.
Ілюша.
Ілюш, чи- Ілюш читав. Кирюш, цілий новий світ, ось ця частинка.
А, у нього просто звук. е, Ой, рука.
Ебі, Ебі не по, Ебі, Ебі не полилися, не полилися, помилилася.
Помилилася.
Було дійсно, дійсно здорово, здорово, ми, здорово, ми почали, ми почали спілкуватися, спілкуватися з, з дітьми.
Здорово.
З різних, з різних <clears throat> країн, країн, а також, також із, із нашими, нашими за, ой, з най,
Знайомими.
знайомими зі школи, зі школи мені не вірилось, вірилось, наскільки, наскільки все легко, настільки все легко перед нами був цілий новий світ.
Дівчинці сподобалось спілкуватися?
Так.
Так.
Так, дівчинці сподобалось спілкуватися, вона спілкувалася з багатьма.
Так. Так. Ну, я б сказала, їй не треба це робити.
Але це не можна робити.
Так, далі Софія.
Не надо, да-да. У соцмережі було так весело і цікаво, що я не могла не думати про своїх нових друзів увесь час. І хоча мені не дозволяли, я заходила в групу ще кілька разів. Я познайомилася з хлопчиком, з яким у мене було багато спільного. Схоже, я була йому цікава, адже він ставив багато запитань. Зазвичай я не часто розмовляю із хлопцями, але через комп'ютер це чомусь набагато легше. Я почала розповідати про себе речі, які про які мені не е, речі, про які не мала б говорити.
Речі.
Наприклад, коли він запитав, чи займаюся я спортом, не замислюючись, я відповіла, що я граю за шкільну футбольну команду, і сказала, у якій саме школі я вчуся. Я назвала свій командний номер і навіть моє таємне ім'я.
Що вона розказала?
Буквально все.
Зачем?
Майже все, так?
Ну, Оксана Семенівна,
Вона розповіла майже все.
Майже все.
вона, Оксана
Якої
Тобто, а, а
Степанівна, вона
вона...
чому?
розказала їм все, і почту, почту, пароль, логін і все.
А, чо- а чому? А чому, як ви думаєте, чому вона ось так легко розповіла все?
Тому що вона, типа, сто відсотків думає, що він просто, ну,
Просто
Провіра.
Ні, можна
хлопчик, да?
дитина.
сказати.
Так, хлопчик, з яким у неї було багато спільного.
Вона думає, що він хлопчик. е, Вона думала, що він хлопчик, а на самом деле він буде дорослим е, дядьком.
Да, підожди, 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 не спіши, це ти читала, то тому знаєш. Отже, їй було весело, цікаво, е, і вона познайомилася з хлопчиком, з яким, на її думку, у неї було дуже багато спільного.
Семенівна, але ще може бути таке, що, наприклад, цей хлопчик питає, чим ти займаєшся?
Так,
Вона каже, спортом, і він каже, я теж спортом займаюся, щоб дівчинка, е, ну,
думала, да, що вони...
Я теж хотіла сказати, що він може спеціально говорити.
да. І потім вона, наприклад, сподобається, вона в нього, наприклад, там влюбиться, і він е, цей, запропонує цей, встречу, і там далі вже це буде ограблення.
Да, да, да. Від... Ага, тобто він буде підлаштовуватись, так? Він її питає, чим вона займається, і говорить, що він також цим займається, а дівчинка вже виріш...
Можна відео?
Щоб
вирішила, що у них є спільне щось, що вони обидва спортсмени.
Можна мені почитати?
А, підожди, але ж це, ну, не, не факт. Ми не можемо цього перевірити через комп'ютер, чи справді ця людина займається таким самим, має такі самі інтереси, як і е, той, з ким спілкується.
Так. Ну, хай скаже своє ім'я і фамілію, ми знайдемо.
А, чому їй було легко так спілкуватися з ним?
Бо вона ніколи не спілкувалася із хлопцями, але через комп'ютер е, це на чомусь набагато легше.
А от го- скажіть, правда, писати і говорити з незнайомою людиною через комп'ютер набагато легше, чим з знайомою, дивлячись в очі.
М-м.
Знайомлюючись, дивлячись в очі.
Легше?
Знайома дивлячи в очі.
Знайомо.
Так. І е, дівчинка все ж таки розповіла йому про ті речі, які не повинна була говорити.
Розповіла, на якій школі вона навчається, розповіла, в якій команді вона грає.
Не можна говорити, в якій школі вона навчається.
Е, так, і навіть назвала що?
Є таємне.
Свій командний номер.
Номер і таємне
Своє таємне ім'я.
Не ім'я.
ім'я. Так, таємне ім'я. Тобто оте таємне ім'я, яке повинна була знати тільки вона і її близькі, вона називає чужій людині. Ось та чужа людина, вона вміє випитувати?
Так.
Да, вона вміє випитувати.
Так.
Дівчинка, не розуміючи, що вона розповіла, вона розповіла все. Але він вміє випитувати, він все дізнався про неї, все, що йому треба було. Далі. А, м, Анастасія у нас є? Є Настя? Є.
Я.
Анастасія. Давай попробуємо, спробуємо.
Я
У Ліани щось там происходит.
під час наступного футбольного матчу я вперше запідозрила, що щось не так.
Під час нас
Я постійно чула, як хтось вигукує моє прізві... прізвисько голосом дорослого, дорослого
Відійти.
можна.
чоловіка. Коли я почала розглядати, хто б це міг бути, то помітила чоловіка в кашкеті та сонцезахисних окулярах. Він посміхався мені. Я запанікувала. Коли гра, гра закінчилась, я підбігла до батьків на трибуні і розплакалась. Я розповіла їм про групу в соцмережі та про чоловіка, що видавав себе за хлопчика. Я злякалася, коли побачила, як він прямує до нас.
Так. Отже, хто ж цей вигаданий хлопчик виявився?
Большим.
Да, дорослим чоловіком, так, який зумів випитати в дівчинці все.
Дорослий дядько.
Дівчинка зрозуміла, що вона накоїла чогось?
Да.
Так.
Да. До кого вона біжить?
Ой.
До мами.
Чего умного крокодила.
До батьків, так? Біжить до батьків і розповідає їм, що з нею трапилось, що з нею трапилось. Але побачила вона ще й що? Що вона злякалась?
Що цей чоловік
Чоловіка, яке е, гукав е, до них хтось іде.
іде до них, так? Він не просто, да, він не просто е, дав себе побачити, і щоб дівчинка його побачила і зрозуміла, що вона зробила. Він ще й іде до них, підходить до них.
Ну, ні, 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 в кінці вообще буде.
Так, він просто підходить до них. Так, Давид, будь ласка.
Можна я?
Та ми посмикаємо вже товариші, які не...
Я, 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 я.
Ага, Міша ще не читав. Міша, давай, мені пощастило цього разу.
Да. Е, виявилося, Ілля, е, виявилося, що цей чоловік е, полісмен.
Да, да, да.
Він е, навчає дітей <clears throat> інтернет-безпеки, а деяким дітям, наприклад, мені показує, як легко витягнути з людини інформацію, так що вона навіть е, цього не, не помітить. За допомогою комп'ютера деякі люди легко видають себе за тих, ким вони не, не є. Таким чином, будучи насправді дорослим, вони можуть запевнити дитину, що, що вона розмовляє зі своїм од- одноліткою.
З- Зі своїм однолітком. Отже, хто виявився цей чоловік?
Можна я?
Е, полісмен.
Можна я?
Е, Так, він виявився полісменом. Чому ж він прямував до батьків, підходив до них?
М,
Угу.
Чому?
Він хотів їм розповісти, але я не рішив.
Так, він хотів показати своїм прикладом.
Можна я?
Так, що, Поліна?
Можна я прочитаю?
Він не підожди ще читати, підожди читати. Давайте ми розберемо цей кусочок, так, цей шматочок, що ми прочитали. Чому він підходив до батьків? Чому він?
А это была тренировка, чтобы рассказать это
Е, тренировка
Ну, це не
всем.
безпеці в комп'ютері.
тренування була, дівчинка попалась.
Ну да.
Так, дівчинка попалась, вона розповіла. Він навчив її, він своїм прикладом, да, він своїм прикладом показав, як легко втрапити в таку халепу.
Это не тренировка, это что не надо рассказывать.
Так? Він показав їй і підійшов до батьків, що ось сталася така ситуація, але тільки завдячуючи тому, що я полісмен і я навчаю дітей, як не потрапити в таку халепу.
Так.
Як ви думаєте, дівчинка зробить ви висновок якийсь?
Ну да.
Та, звичайно, на все життя.
Так.
І закаже своїй подрузі про це.
Так.
Подрузі, да, і закаже всім навколо, що можна так легко втрапити і попастися на якусь дорослу людину, на таку дорослу, якусь дорослу людину, яка може нашкодити.
Вона тепер ніколи не буде е, зала,
Але ось тут цього разу їй пощастило. От саме цього разу їй пощастило, бо він виявився, так, виявився чоловік.
що це був е, дядько, який е, Полісмен. Робить безпеку.
Так, хто нас не читав?
Можна я?
Можна відійти?
У нас є люди, які ховаються і граються.
Можна я?
Можна я?
Ні, Іван, о, будь ласка.
Так, з чого?
Останній.
Ми,
Безпека.
ми з Еббі все ще любимо грати в комп'ютерні ігри і вважаємо, що комп'ютер – це клас. Але тепер ми знаємо, що правила придумані не марно. Завдяки їм ми можемо почуватися в безпеці.
Чи зробила дівчинка висновки?
Так.
Так, дівчинка зробила висновки. Скажіть, будь ласка, чи траплялись з вами подібні ситуації?
Ні.
No.
Ні. Я вам е, бажаю, щоб...
Никто меня не взламывал
Да.
Ну, я не заходила ні на які сайти, і мені зламали.
никогда.
Так, ну, ми зараз говоримо не про те, що зламували.
Я, я взламывал Пентагонии.
Зламують дуже часто, так? З- Але, але ось це знайомство в інтернеті, завжди пам'ятайте про те, що не завжди за
Семенівна, а навіщо, а навіщо другі люди зламають других людей?
щоб ви...
Карточка, денежки, денежки.
Так, щоб викачати якусь інформацію, знайти якусь інформацію, це все гроші, це все, інф-, а тому що інформація – це кошти.
Пан Семенівна, можна я скажу?
Так?
Money, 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 Гуччи, Гуччи.
Кажи.
Вони, вони з помощью денег подкупають людей, щоб вони казались невиновними.
Так, щоб вони в- виконували якісь речі, так, з допомогою ось цих, е, якоїсь інформації, знаходження якоїсь інформації, знаходження компромату і так далі.
Шантаж.
Отже, я вам дякую. Ваше зав-, ми всі ці питання з вами м, пройшли. Е, Яка проблема порушується в оповіданні? Яка проблема? Про що у вас хочуть попередити?
Вона все розповіла, а, а защита говорить, щоб не розповідати нікому і нічого не казати про себе.
Вони можуть, е, вони нам можуть зламати комп'ютер.
Так, тро-, тобто треба,
Так, не казати, в якій школі ти навчаєшся.
Вона порушила, вона порушила, вона порушила права безпеки.
Е, наприклад, якщо ти займаєшся спортом футбольної команди, нельзя говорити номер, нельзя говорити, де ти вчишся.
тобто особисту інформацію не можна надавати особисту інформацію, так? Не можна надавати особисту інформацію, тому будьте уважними і обережними.
Інформацію.
Я вам дякую. Ваше домашнє завдання, сторінки, які це у нас сто двадцять вісім сто тридцять. Я вам дякую. І наступний урок у нас з вами.